Біля нас. Треба починати з себе. Тож я всіх запрошую до Координаційної ради Майдану. Там вам нададуть всім, хто хоче дійсно допомогти прибрати від сміття наш Майдан, від різноманітних недопалків, поліетиленових пакетів і різноманітного такого сміття.
Красиво, да, скажите?
Підходьте до Ради Майдану, там вам дадуть і рукавички, і мішечки для сміття. А для того, щоб наша толока проходила так жваво і весело, я попрошу зараз наших хлопців звукорежисерів не гучно, але таку ось бойову нашу патріотичну музику поставити. Не гучно, але так, щоб було веселіше прибирати наш Майдан, щоб наша толока проводилася з відповідним гарним настроєм. Давайте зробимо наш революційний Майдан дійсно чистим, щоб було приємно подивитися, що у нас тут була всюди чистота і порядок. Дякую всім за проявлену ініціативу і небайдужість.
Гарно мені вже якийсь обов'язок, а не святий відстоювати.
Я вчора до цієї сцени зачитував 30 цікавих фактів про Україну, якими мають пишатися українці. І от